Інтерактивна вистава та подарунки для дітей. У Чернівцях відкрили казкове відділення. 4 січня у Чернівцях на площі Пресвятої Марії відкрилось казкове відділення.
Основна мета – це в нас доставка свята для діток, доставка святкової атмосфери, різдвяної. Також у нас є фотозони, можна пофотографуватися, відправити для своїх рідних те, що ви там зібрали в нашому казковому відділенні. Казковий ельф намалює блискітки, тобто казковий грим можна для батьків, можна для діток. І можна в нас помалювати 3D-ручками і на планшетах спеціальних.
Казкове відділення для дітей віком від 4 до 12 років, які мають можливість познайомитись із казковими героями.
У діток тут дуже горять очі, вони щасливі. Деякі справді вірять, що всі ці ельфи, вони справжні. Справді вірять, що про мене написали книжку.
Для дітей інтерактивну виставу грають казкові ельфи у фургончику. Показ триває 15 хвилин, а глядачі отримують подарунки.
Долучився я тому, що дарувати дітям казку у цей важкий час потрібно. І потрібно не тільки дітей радувати, а також дорослих. Адже в казку вірять усі, незважаючи на вік.
Там було написано "чарівник" і потім, коли дозвонилися до нього, якісь чарівні звуки стали.
Ми зайшли і були дуже приємно вражені, такі красиві локації для дітей, дуже ляльки ці красиві, аніматори. Я не була всередині, але Максиму дуже сподобалось.
Казкове відділення працюватиме у Чернівцях до 7 січня з 11 до 19:30. Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.